Дуже важливо, знаєте, що в життю, коли збуваються мрії. І одна із таких мрій сьогодні збулася в Славутській громаді. Ми давно ставили перед собою таку задачу, щоб провести реконструкцію одного із самих файних закладів нашої громади. Це Ен Ве Ка, наразі це Славутський ліцей. Знаєте, коли от говорять перед виборами, багато що обіцяють, але ну, так, так було, що дійсно хотіли, може, трошки коротше зробити, коротші терміни, але будемо так говорити, з форс-мажором, значить, трошки відтягнули, але все одно виконали. Коли ми розпочинали питання про будівництво реконструкції, то були такі думки, для чого це потрібно, чи потрібно цей заклад реконструкцію робити. У нас достатньо закладів на території міста, може там розмістити людей. І тому, якщо говорити було так з позиції обласної адміністрації або інших інституцій економічну складову, да, тоді ну, скількись людей менше, може треба було б їх розмістити в інших закладах. Але якщо говорити з освітянської позиції, з державницької позиції, з реальної позиції, в якій ми знаходимося, будемо так говорити, об'єктивної реальності, в якій ми існували, що все ж таки дуже правильно ми зробили. По-перше, цей заклад, він має історію, він в науковому рівні один із кращих і в області, і, і нашого міста. Тут дуже високий рівень професіоналізму викладачів, і ми все робили для того, щоб цей рівень підтримати. Наразі ми маємо нагоду говорити вже про результат. От я хотів би сьогодні от сертифікат. Бачите, який в нас сертифікат є про з квіточкою навіть от зробили. Цим сертифікатом виконавчий комітет міської ради, Ради з питань державної архітектури засвідчує відповідність закінченого будівництва об'єкта і можливість введення в експлуатацію. Тому, Світлана Василівна, я вручаю вам сертифікат сьогодні. От. Ви з сьогоднішнього дня становитесь повноправним власником вже цього закладу. Хоча ми вже готувалися, ми багато роботи зроблено щодо і розміщення вже обладнання. От, але наразі ви юридично сьогоднішнього дня вже тут маєте можливість проводити навчальний процес. Тому що в нас було багато питань, здано, не здано, як водити дітей і, і тому подібне. Але хочу відмітити величезний ваш вклад, вашого колектива і бажання ваших працівників також вже перейти в цей заклад. Тому мені дуже приємно. Що в нас залишається? В нас залишається зараз недільку-дві ми повинні виконати роботи по найпростішому укриттю. Ми зараз, наші працівники, ми залучили сюди житлово-комунальне підприємства, щоб вони виконали роботу по сантехнічному обладнанню. Слідуючий етап – це по вентиляції, і до першого вересня, щоб ми мали можливість вже здати найпростіше укриття і щоб повноцінно дітки могли займатися вже в дві зміни. Частково ми будемо використовувати тут приміщення, і частково будемо використовувати ті ПРУ, які тут ну, дуже-дуже дуже близенько.
Ще раз, всі, хто приймав участь, хто допомагав, це дуже складно було. Це було надзвичайно складно, тому що початок фінансування, аргументація, потім ковід, потім війна, потім відсутність працівників, це також дуже-дуже дуже було накладно. Але фірма «Прогрес» особі Артура Давидовича на першому етапі <clears throat> дуже, дуже величезний обсяг, обсяг був виконаний. І якби не війна, ми могли цю школу ще здати в двадцять другому році. Але в зв'язку з цим розривом, тому ми вимушені були коригувати цей проект, нові вимоги. Ви бачили сьогодні, ми і ліфта презентували, показували, і додаткові вимоги, які треба було провадити. Ми вимушені були коригувати проект, опять експертизу проводити. Товариство з обмеженою відповідальності «Архідельта», яка коригувала, виконувала проект, щирі слова вдячності, і компанія «Барбакан», яка виконувала ці роботи, підправляла. Ну, дуже багато робіт треба було коригувати, але я також хочу щиро сказати слова вдячності, тому що, не дивлячись також і на призив, не дивлячись на те, що дуже багато людей призивали в армію, це дуже непросто, але компанія виконала роботу і, і раджу цю компанію в подальшому залучати для виконання робіт. Я ще раз хотів би сказати велике слово вдячності фірмі «Прогрес» в особі Артура Давидовича Фірінова, депутата обласної ради, Руслана Бронічу, фірмі «Барбакан» в особі Мадридського Валентина. І хочу слова вдячності сказати нашим працівникам, це керівник управління капітального будівництва Яковчук Наталя і Нетикша Тетяна. Вони досить-досить теж так активно працювали, і це багато змін треба було вносити в цей непростий час. Я їм теж слова великої вдячності говорю. І всім, хто працював і ще буде працювати над тим, щоб завершити роботу.
Слава і хвала тим людям, які в сьогоднішній час можуть створювати і можуть будувати. Тому, перш за все, щирі слова вдячності для відділу капітального будівництва Славутської міської ради, для нашого міського голови Василя Богдановича, які кожен свій робочий день починали на Соборності дев'ять і протягом тривалого періоду переймалися нашим закладом. І на сьогоднішній день ми маємо умови, які достойні для того, аби прийняти нашу розумну, патріотичну молодь Славутчини. Тому що наші діти, вони заслуговують комфортних, хороших, сучасних умов для того, аби стати успішними громадянами, адже саме для них потрібно буде відбудовувати нашу державу. Тому щиро дякую. Звісно, ми йшли до цього тривалий час. І завдяки тому, що працювала команда, яка розуміла один одного, в різних ситуаціях підтримували і Пройшовши випробування, на сьогодні маємо результат.
Наступний етап – це вже другий етап у нас, бо у нас дві черги, і це вже стадіон, спортивна площадка. Ну, ми будемо трошки його пізніше, бо зараз є великий дефіцит коштів, ми маємо дефіцит по захищених статтях. От, але ми звернулися до обласної адміністрації, будемо звертатися в міністерство. Якщо нам допоможуть, то ми зможемо найкоротші терміни цієї роботи виконати. Якщо ні наразі, ну тоді поетапно будемо будемо виконувати, але в будь-якому випадку ми виконуємо і ті роботи. Ну, наразі школа буде мати можливість використовувати ці спортивні зали, ви бачили дві спортивні зали добротні, які є, ну і інші, інші локації, які є в нас на території міста, щоб дітки максимально займалися. Діти показали надзвичайно високий рівень освіти сьогодні, і вони мають можливість вже от в одному, в одному приміщенні максимально отримати освіту. Ми бачимо, що це дуже корисно для громади, для, для людей в першу чергу, для, для учнів, коли навчаються в одне, одному закладі. Напередодні Дня будівельників хочу величезні слова вдячності сказати всім будівельникам, які сьогодні працюють. Дуже-дуже багато будівельників. Ми сьогодні в Збройних силах, всім воїнам, які нам дають можливість сьогодні надавати ті послуги на території громади. Ми сьогодні навчаємо дітей, ми сьогодні один другого навчаємо з одною метою – цінувати, дорожити, берегти і примножувати. Це і, напевно, є одна із цілей людини, і смисла людини – жити, примножуватись. Тому всім добра і слава Україні!